Депутатка Олена Василівна Кисельова, вона виступила з ініціативою, що от у нас зараз через військовий стан і через близькість до фронту фактично всі заморожені будівництва, відповідно, будівельники там не можуть завершити проекти, здати свої, але змушені там нести витрати на оплату, наприклад, оренди землі та інше. І вона запропонувала зменшити якось там, підтримати, як то кажуть, їх. Ну, з позиції якби забудовників це цілком зрозуміло, з позиції, скажімо так, міста, я чув цифру приблизно, ну, тобто, в яку, яку ціну це обійдеться місту, це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень на рік.
Угу.
Да? Тобто сьогодні ми кажемо, що в нас там дефіцит суттєвий і таке інше, а при цьому, ну, змушені якось іще зменшувати там надходження до бюджету. І тут е, такий тонкий момент в тому, що не тільки забудовники сьогодні страждають. Да? У нас є великі підприємства, у нас є порти, у нас є, ну, багато хто сьогодні заблоку...
Ну, да, на жаль, на жаль, в місті Миколаєві багато чого зупинилося.
заблокованих підприємств, які, діяльність яких просто зупинена, заморожена і, ну, не знаю, якби, знову ж таки, там наводиться приклад інших міст, але я можу повернутися до того, що тим іншим містам розміри субвенцій в рази більші сьогодні, ніж для Миколаєва. Тому я, я вважаю це, я вважаю, що це сьогодні, ну, якби розкіш для міського бюджету давати такі знижки.
Так така ініціатива прозвучала, а подальша доля. Ініціатива прозвучала, але вона поки що розвитку не отримала.
Ні-ні, на ось попередній сесії міській раді було доручення міського голови, департаменту фінансів розробити проєкт рішення про зменшення ставки оренди з трьох до одного відсотку. Такий проєкт розроблено, його вже внесено в апарат ради. Сьогодні комісії, депутатські комісії ради мають їх розглянути, винести свій вердикт. І з тим вердиктом цей проєкт рішення вже вийде в сесійну залу, ну а там вже депутати будуть приймати рішення на підставі власної совісті та переконань.